дванадцятидюймовий blackview mega два з дуже яскравим екраном, і це перший представник Android п'ятнадцять на, на Android п'ятнадцять на Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Так, процесор трохи такий собі невеселий, як і звук у даному планшеті, бо він зависокий і не має повністю басів. І дивитися кіно, а чому я кажу про кіно? Бо тут є сертифікація Widevine L один, і можна дивитися Netflix у високій роздільній здатності. І дивитися кіно тут буде, ну, чесно кажучи, не дуже е, прикольно з таким звуком. Але, е, враховуючи його ціну, а яку ціну? Давайте підемо, подивимось далі і зробимо огляд на цей е, blackview mega два дванадцятидюймовий на каналі Технозон Україна. Поїхали. Слухайте, відкладаю, побачите його на розпаковці. Давайте так. Так, і коштує він сім тисяч двісті двадцять чотири гривні, а версія дванадцять на двісті п'ятдесят шість коштує сім тисяч шістсот п'ятдесят гривень. І це Unisoc T шістсот п'ятнадцять. Якщо ми підемо далі, ми побачимо дванадцятидюймовий Full ейч ді плюс екран, хоча вони пишуть два ка, нафіга ви пишете два ка, якщо роздільна здатність у нас еф ейч ді плюс. шістнадцять на десять у нас розді-, у нас співвідношення сторін, і сам по собі процесор восьмиядерний Т шістсот п'ятнадцять, два ядра Cortex А сімдесят п'ять по один і вісім і шість ядер Cortex А п'ятдесят п'ять по один і шість гігагерц. тридцять шість гігабайт пам'яті, нафіга вони це пишуть, хоча тут фізичних дванадцять, двадцять чотири можна просто-напросто зробити більшим за допомогою сховища внутрішнього, і два терабайта картку можна поставити, до речі, тут є підтримка чотири джі і, звісно, Android п'ятнадцять. Wi-Fi п'ять п'ять гігагерц, і тут вони вже пішли. І почали вони саме з магічного штучно-інтелектуального фоторедактору. І, чесно, в мене таке трохи непорозуміння, бо яке відношення компанія Blackview має до Google Фото? Бо цей редактор працює саме через Google Фото. А, ніяких сторонніх додатків я не знайшов для редагування, тобто приписувати собі Google Фото, так, він підтримується Google Фото, е, у повному фор-, у повному обсязі, у повному форматі. Тобто ви можете і видаляти об'єкти, є Magic Eraser, там і вся, і вся інша фішка. Але, ну, Magic iPhoto Editor, це він ніякого співвідно-, ніякого відношення до, е, Blackview не має. А, а ось стосовно самих камер, вони мене здивували. Для планшетів, для планшетів це досить прикольні камери, е, в плані того, що, блін, вони прикольні для ціни в сім тисяч шістсот п'ятдесят одна гривня. Навіть, е, враховуючи якісь бюджетні смартфони з нормальними камерами, він буде, мабуть, на рівні якогось середньобюджетного смартфону фотографує. Так, само відео знімаю поганенько, це тисяча вісімдесят пі тридцять герц, а, і ніякої стабілізації, а от з фото трохи інша річ. Фото мені сподобалось як фронтальна камера, так і е, задня. А тепер дев'ять тисяч міліампер батарея, в нас є подвоєний спліт-скрин екран, Android п'ятнадцять, і не знаю, що тут вони ще можуть нам заявити. Заявити вони лише, лише можуть, що, що тут шістдесят герц екран. Блін. Але в мене таке ж питання, бо я поставив камеру, в мене камера знімає шістдесят герц, і в мене було е, видно на відео розгортку. Тобто там була трохи інша частота, можливо, п'ятдесят вісім герц, а не шістдесят. Ну, є як є. А, тепер шістнадцять на десять це ми теж бачимо. Низький рівень синього світла, щоб не пошкодити ваш екран. І є підтримка Netflix, Prime Video, YouTube, Hulu і стереодинаміки, але про стереодинаміки я вже сказав. Ну, розділення екрану – це стандартна фішка. Слухайте, вони тут дуже багато чого пишуть, але я е, вам пропоную перейти зараз розпакувати, налаштувати і потестити у реальних умовах. А, і потім зробити висновки. Посилання опису під цим відео, а ви, звісно, підписуйтесь та натискайте дзвоник. Ось такий великий коробас. двісті п'ятдесят шість гігабайт, тридцять шість гігабайт сховища, ну такий маркетинг дванадцять фізичної, двадцять чотири віртуальної зі сховища. Далі в нас тут ми бачимо одинадцять дев'яносто сім дюймів екран, тисяча двісті на двісті, вісім мегапікселів фронталочка, заднік шістнадцять мегапікселів, і в нас процесор ю ем ес дев'яносто два тридцять е, восьмиядерний один і вісім гігагерц, дев'ять тисяч міліампер батарея. Давайте відкриваємо його. І тут у нас мегакомплект. Відразу поясню. Скло захисне. Фірмове захисне скло. Відразу, відразу, от давайте так, скло. Потім у чохлі. Ну, давайте я так знімаю. Чохол. Я ще не відкривав, чекайте. Тапалка. Це, це не стілус, це тапалка, щоб набирати текст. Дуже класна річ. Швидка зарядочка на вісім, на, ой, на вісімнадцять. Давай, відкривайся. На вісімнадцять ватт Blackview. У нас скрепка для відкриття лотка, бо там є в нас і чотири джі модуль. Я так розумію, чи є він там, чи ні, я ще не знаю. І ось такий дріт для заряджання. Прибираємо. Далі. Чохол стандартний, магнітний, до речі. Ну, такий стандарт. Можна так, можна так. Давайте поставимо. Можна так. Це прикольно. За чохол просто, ну, велике дякую, бо на нестандартний планшет стан... Плівочка.
В нас на екрані, в нас на екрані є плівка. Ну, тут вже хтось тапав своїми пальцями, так мурзав, так лисиця.
Ні, це сусід.
Ага, сусіди. Ну, це ж, це я твої відбитки впізнаю. А тепер фронтальна камера. Тут в нас є е, качелька, регулю, регулятор гучності, є вмикання-перемикання. А ось тут трохи недолік, бо в нас є мікрофон, є мікрофон, а отвору для мікрофону немає. Ну, можна зробити, ладно. А, далі три п'ять вихід під навушники, Type-C-шечка е, і стереодинаміки. І стереодинаміки понизу, бо коли я граю, наприклад, на бокових стереодинаміках на планшеті, у пабг я закриваю <laughs> зазвичай руками. Тут понизу це добре. Позаду в нас блок камер. Давайте так подивимось. ей ай-камера, як вони пишуть. Я не знаю, що це таке. Це просто муляж якийсь. Це спалах, це камера. Ну то ладно, давайте дістанемо, подивимось, що там в нас у... Слухайте, за чохол прям, прям велике дякую. Подивимось, що там в нас у цьому лотку є. А ну, ну, начебто є посадове місце під сімку, і чи під дві сімки, і... Так, під дві сімки, і чи, чи одна сімка, і одна мікро ес ді картка для розширення пам'яті. Теж нам треба буде спробувати, чи підтримує він чотири джі. Слухайте, ну я вже так буду вмикати його і переходимо, налаштовуємо, тестуємо. Саме з пабгу ми і починаємо. А, давайте так, я відразу роблю гучність на максимальну, щоб ви зрозуміли а, усю, скажімо так, картину. Бо, бо мені гучність не сподобалась. Мені не сподобався звук з причини того, що він дуже високий, е, немає низьких практично, і, е, знаєте, такий, ну, він гучний. Він гучний, але сказати, щоб він був гарним, ні, я ні, ні у якому разі не скажу. Та й йди ти. А, я натискаю долонькою. Давайте щось візьмемо, і коли я постріляю, ви відразу зрозумієте. Але е, треба сказати і те, що він не гальмує. Він не гальмує, не нагрівається. Давайте подивимось налаштування. У графіки це збалансовані налаштування. А, давайте виходимо і поїхали. Пошмаляємо трохи. Давайте побігаємо, постріляємо. Дуже цікавий момент з того... От, слухайте, так? Так, вони знизу ці динамики, ти не закриваєш, начебто зручно. А, але вони, вони, ну, немає низьких зовсім. Немає низьких зовсім, і грати а, таким чином, ну, дивитись фільми, ми ще на фільмах зараз потестуємо, а, звісно, буде не дуже зручно. Тобто тут потрібні будуть навушники чи Bluetooth-колонка. А, але він гучний. Він гучний, високий, чистий, но без басів повністю. А пабг йде дуже-дуже добре. Я вам поясню, чому він добре йде, бо для пабгу не потрібно там Якісь дуже-дуже сильні показники потужності. Тут у нас десять дотиків, відразу показую. І триста дев'ятнадцять тисяч нуль шістдесят шість показник, ну, у тесті AnTuTu. Стосовно яскравості екрану. Тут, бачите, тут стоїть десь шістдесят п'ять відсотків. Якщо ставлю на максимальну, то навіть пересвіти йде дуже яскравий, добре яскравий екран. Тут у нас питань немає. І він великий, має нормальну таку, нормальні кути огляду, приємний, приємний екранчик. Стосовно того, що тут встановлено усередині, це платформа ю ем ес дев'яносто два тридцять, дванадцять гігабайт фізичної, двісті п'ятдесят шість сховища. А тепер центральний процесор, це в нас, ну, ми вже казали, Unisoc T шістсот п'ятнадцять, це Cortex а п'ятдесят п'ять, шість ядер по один і шість гігагерц, і в нас два ядра Cortex а сімдесят п'ять по один і вісім гігагерц, шістдесят чотири біт. За прискорення відповідає Mali джі п'ятдесят сім, звісно, шістдесят герц, роздільна здатність у нас дві тисячі на тисячу двісті і мережа в нас дев'яносто шість мегабіт, це для два і чотири, ми зараз ще перевіримо для п'яти гігагерцового. Доступу до температури немає, тому тротлінг-тест немає сенсу проводити. Так як це планшет китайський, перевіряємо, чи є в нас українська мова. Давайте, українська Україна. І перетаскуємо наверх, змінити є. Є, і наскільки воно... Ні, нормально, нормально. В нас, ну, зазвичай буває, щось там ти увімкнув, і пішло, поїхало в нас е- якісь моменти з перекладами. З українською мовою все гаразд. Давайте подивимось, чи дійсно тут Android п'ятнадцять. Де тут модель, ай пі-адреса. А те в нас про пристрій. Ага, це назва. Ні-ні-ні. Назва, модель. А де Android? А, версія Android. Давайте. Версія Android. Так, дійсно Android п'ятнадцять. Добре. І що нас цікавить, тут можна, бачите, робити більшу пам'ять, але я зазвичай її просто вимикаю. Бо дванадцять вистачає на все, а ось, скажімо так, тридцять шість, то, знаєте, воно з, з трохи повільнішої пам'яті, це не те. А, до речі, стосовно ді ар ем ел один, те, що вони рекламували, ді ар ем ел один тут дійсно є захист, тут ми бачимо ел один. А, в нас є Netflix, і дійсно Netflix показує в нас у ейч ді якості. Ну, давайте от оберемо фільм. ейч ді якість є, добре. З цим в нас питань нема. Давайте запускаємо якийсь фільм, повернутися до перегляду. І все добре. Все добре. А, як в принципі, як в принципі і ютубчик. Ну, звук, як я і казав, він гучний, але басистості не вистачає. Тут навіть лисиця там сидить, щось корчить своє лисич, ли, лисич, лисич, лисяче, лис, блін, лисячу мордаху. А, давайте чотири ка геоплейси, спробуємо наш Wild River чотири ка.
Гучно, гучно. Виставити можна. Стабілізувати гучність нам не потрібно. Давайте зараз якість у нас чотириста вісімдесят пі. Вмикаємо тисяча вісімдесят пі шістдесят герц максимально. Чекаємо, так, перемкнулося. Якість дійсно добра, екран яскравий. З цим у нас питань нема. Кіно подивитись, попрацювати у соціальних мережах, побраузити, пограти навіть у якісь іграшки, у такі, наприклад, як War Robots. Ну, давайте так. Справа у тому, я тихіше зроблю, трохи гучно. Справа у тому, що розраховувати на іграшки по типу там Cod Mobile на великій, у великій якості, наприклад, якийсь там Warzone чи там Genshin Impact, ну ні, це процесор не для того побудований, це звичайний мобільний процесор тисяча шістсот п'ятнадцять, так, в ньому є старші ядра, але прискорювач Mali джі п'ятдесят сім, це не топовий прискорювач, хоча б там якийсь джі шістсот, Т шістсот десять було б вже набагато ліпше. Слухайте, однак це все працює. Це все працює і нормально працює. Зараз ми будемо перевіряти мережеві можливості. Слухайте, нормально так собі працює. І при тому, що я не бачу жодних ознак перегріву. В ньому немає тої потужності, щоб так грітися, як, наприклад, там якісь більш а, потужні. Ой-ой-ой-ой, мене тут трохи зафігачили. Так, іди сюди, давай ми зараз тебе розваляємо. А ну ти ж теж іди сюди. Куди ти пішов? А ну і хлопче, іди сюди. Все, double kill тут я зробив. О, ще одна тут фігня якась стоїть. Давай, іди сюди. Є ще один triple kill у нас уже. Там якийсь велетень, ніфіга собі. Заховався.
Від тебе, звісно.
Ну так. Десь легкі профризовки іноді бувають. Але кіношку подивитись можна. Слухайте, ніяких питань в мене не виникало е, з цим планшетом. А, працює, та й добре. Вставляю чотири джі картку, бо потрібно ж перевірити, як воно працює з чотири джі. І, звісно, Wi-Fi також теж перевіримо зараз. Давайте. Два лоточки. Ці. Ага, є. У нас такий варіант. О! Вставили, чекаємо на під'єднання. Відразу законектилось. Вимикаємо Wi-Fi-чик. Давайте Wi-Fi-чик йде лісом поки що. І тестуємо чотири джі. Я знаходжусь у Запоріжжі, у центрі міста. ел ті і в нас звичайний, без чотири джі плюс, тобто тут немає агрегації. Зараз спробуємо, стартуємо.
Для нас максимально, що я отримував колись на Київстарі, це Київстар, тут було сорок-п'ятдесят мегабіт. Зараз він показує п'ятнадцять-двадцять, там у максимальному значенні, але це не означає, що планшет не може більше. Тут же ж треба все чи враховувати наш Київстар і реби, які стоять у Запоріжжі. Тому це не дуже, ну, не завжди так працює добре, як хотілося б. Так, двадцять два на тридцять, ну як я показую правду. Стосовно е, тестів Wi-Fi, п'ять гігагерц при його канальній швидкості чотириста тридцять три мегабіта на секунду. Е, спокійнесенько він показує триста мегабіт у середньому на завантаження, на вивантаження. І також у нас два і чотири гігагерца показує п'ятдесят мегабіт, шістдесят сімдесят у середньому на завантаження, на вивантаження. Тобто це нормальні модулі, враховуючи ті модулі, які тут стоять. Тут не топові модулі. Ну і, в принципі, що мені ще показати? Показати можна, як там граю на асфальті, але слухайте, в нас же є камера. І стосовно камери я був трохи здивований, тому що для планшета він ще й нормально а, фотографує. З відео, звісно, таке собі діло, бо а, відео в нас а, м, працює тисяча вісімдесят три, тисяча вісімдесят пі тридцять герц без е, будь-якого, без будь-якої стабілізації. А оце фото прикольно. Знаєте чому? Бо це оригінал фото, фото такий. Штучний інтелект, про який вони говорять, це звичайний від Google. Через Google Фото можна видалити об'єкти, зараз покажу. Е, самі по собі фото для планшета, для планшета вони цікаві, вони детальні. Е, я був дійсно здивований, тому що на столь бюджетному планшеті, ну, це відео, я отримав ще й нормальні фотографії, окрім відео. Відео мені не сподобалось, бо зовсім ніякої стабілізації немає. І коли ти там... Давайте вимкнемо. І коли, наприклад, ти там йдеш, то, звісно, ця вся трясанина є, воно трясе дуже сильно. Але по фотографіях це добре. Є в нас фронтальна камера. Давайте я покажу, як фронтальна у нас працює. Є фронталочка, я так себе фотографую, і фронталка мені теж сподобалась. Для камери, для спілкування це більш ніж достатньо. Стосовно штучного інтелекту, який вони тут говорять, ну, так як немає е, жодних, е, жодних тут е, варіантів якогось стороннього додатку від самого виробника стосовно штучного інтелекту, вони рекламують Google Фото. Так, ну, по суті, по своїй суті у Google Фото тут і можна робити, ну, наприклад, та, так, давайте змінити, чарівний редактор, і ми щось видалимо тут. Ну, давайте, ось тепер видалимо ось цю штучку, ми видалимо. Давайте ми її ви обрали, давайте оце, і просто натискаємо стерти. Чекаємо, і в нас буде дві фотографії. <laughs> На одній стерта одна, ягідка, а на іншому інша. Будь ласка, це просто ідеально. Давайте е, зберігаємо, зберігаємо. І все, у нас її немає. Бачите, воно навіть відтворило, воно навіть відтворило якісь, якусь шершавість і текстуру. Це прикольно. Але назвати заслугою це Blackview я б не став би. Ну і, звісно, закінчу я вже асфальтом дев'ятим. В принципі, нормально працює, але дає нам роздільну здатність лише ейч ді, якусь середнє, середнє налаштування. Бачите, тут ми бачимо ступені згладжування. Це не сама ліпша якість, яка є, але ми враховуємо, що тут лише Mali джі п'ятдесят сім, як ми бачимо, ось таким чином. Но це, але це працює. Давайте. Та все, ми зрозуміли, що воно автоматичне. Ні, все добре, все добре. Давайте тут нас трохи навчають. Режим навчання, і будемо переходити і робити якісь висновки. У якості висновків скажу, якщо б він коштував хоча б на триста-чотириста гривень більше, наприклад, там вісім тисяч гривень, то я б його навіть не рекомендував. Ну, за такі гроші, ще з такою конфігурацією, можливо, має, скажімо так, право на життя, але, але не більше. Тут сім тисяч шістсот гривень то за, за великі гроші для нього. Вони, знаєте, як Mega один коштував трохи дешевше, і, блін, він був ліпший, ніж цей. Ліпше б доробили у Mega один прошивку, ніж клепати нову, новий планшет на Android п'ятнадцять. Нафіга воно то здалось, не знаю. Але, ну, в принципі, на, які, на якомусь розпродажі купити його ще дешевше буде нормальна річ. А так я кажу вам правду і розповів усе, як є. Тому, тому на все добре.